Сторінка десять. Неопалима купина. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа. Тепер це село Рівненської області. Захисникам града зайди передали листа. Запропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї та здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому разі місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, з Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвище, де на золотих стільцях сиділи королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець, і передав угорському та польському владарям бадилину з листям, подібним до ясеневого, з блідо-рожевим суцвіттям на верхівці. «Як?» – здивувалися владарі. «Оце і все?» Посланець поклонився. Мені старійшини доручили передати тільки це. А ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то довкола вас на пагорбі його цвіте стільки, скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один. Я знаю це зілля, воно горить і не згорає. Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям, та ще через мить полум'я згасло. І всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, тільки же рожевоквітний усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому і тобі раджу зробити те саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги хотіли завоювати наш край, але кожного разу залишалися ні з чим, а край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітують кущі неопалимого зела, утверджуючи незнищенність української землі та її народу за Шморгуном. До речі, купина – це лісова трав'яниста рослина з білими квітами, подібна до конвалії. Її вважають лікарською. Вона охороняється законом і занесена до Червоної книги України.